Ну, Енергоатом – це державна компанія, і вона продає електричну енергію, умовно кажучи, нею користуються споживачі. І вона, грубо кажучи, забезпечуючи побутових споживачів за неринковим тарифом. Ринковий тариф – це той, який складається на біржі відповідні енергетичні, да, там, де йдуть продажі обсягів електричної енергії. І ту частину електричної енергії, яка залишається після продажу побутовим споживачам, він реалізує вже по ринковим цінам. Сьогодні, фактично, враховуючи те, що все-таки удар по генерації відбувся, і я вам вже наводив графік, дані по зниженню виробництва електричної енергії в Україні за порівняно з передвоєнним 21 роком, в 24-му, очевидно, буде зниження тривати. І, відповідно, рашисти нас штовхають до того, щоб у нас був дефіцит електричної енергії, так як це у нас було багато років з газом. Ну, а коли є дефіцит, то доведеться його долати або за рахунок введення в експлуатацію нових потужностей, які в умовах війни зробити дуже складно, або за рахунок імпорту. Ну, а імпортна електрична енергія, вона набагато дорожча, ніж ту, яку виробляють наші атомні електростанції і інші об'єкти електрогенерації. Тому, власне кажучи, питання про тариф буде завжди стояти. Але там є ще одна проблема, про яку всі мовчать. У нас енергетичний ринок має величезні перекоси. І ви пам'ятаєте, як ці перекоси планував лікувати пан Герус. Зараз він сидить тихенько, вже не відсвічує. А коли починалося зелене правління, пам'ятаєте, він, коли енергетичний ринок був розбалансований, він у нас виступав лобістом інтересів великих споживачів. Взагалі, що таке енергетичний ринок? Є попит, є пропозиція. Пропозицію дають ті, хто генерує, попит – це ті, хто споживає. Так от, великі споживачі електричної енергії – це підприємства відомих наших олігархів, пана Коломойського, це пана Пінчука. А їхні інтереси прямо протистоять інтересам тим, хто виробляє великі обсяги електричної енергії. Мова йде про, скажімо, того ж самого ДТЕК. Це приватне підприємство, воно зацікавлене в тому, щоб продати більше і дорожче. А підприємства, які споживають, хочуть купити більше, але дешевше. І як вони це здійснюють? Подивіться на ті всі оборудки, які йшли на українській енергетичній біржі.
Таке державне підприємство, як Центренерго, йшла боротьба за крісло директора. Хто свою людину туди посадить? Чому? Тому що через нього йшли продажі електричної енергії, які вироблялися різними виробниками, будувалися, відповідно, умови купівлі такі, що великі лоти з величезними знижками через Центренерго купляли ось ці споживачі, комерційні споживачі, які мають найбільше споживання і які за рахунок цих всіх речей купляли більше електричної енергії дешевше, залишаючи в збитках Центренерго, і коштів на енергоринку весь час не вистачало. І при цьому розводили руками, що тут поробиш. Так от, проблема сьогодні тарифа не тільки в тому, що у нас генерація падає, поки що у нас генерації достатньо для всіх. У нас немає дефіциту, як, наприклад, було раніше з газом. Сьогодні навіть газ у нас в балансі. А проблема в перекосах на самому ринку. І тут повинна працювати як НКРЕКП, так і регулятор цього ринку, який сьогодні, знову ж таки, пан Тарасюк бачить тільки один шлях для вирішення проблеми – підвищити тариф для населення. Ну, можна подумати, що населення у нас збагатилося за період війни. Це не так. Тому я вважаю, що оця система простих рішень, яку колись у нас один популярний грузинський політик, український політик грузинського походження намагався впровадити, він продовжує володіти умами наших зелених очільників. На щось більш серйозне і більш системне у них поки що не вистачає ні знань, ні досвіду, ні бажань. Взагалі це питання не визначено.
Угу.
Але, власне кажучи, ДТЕК, який втратив 80% генерації, він завтра може оголосити себе банкрутом і сказати: будь ласка, можете займатися цим об'єктом і далі самі. Якщо в них немає, по ідеї, кошти повинні бути у приватній компанії. Но приватна компанія каже, ми банкрутуємо не тому, що ми погано ведемо господарську діяльність, а тому, що форс-мажорні обставини, наші об'єкти знищено ворогом. В цьому випадку, хочемо ми чи не хочемо, держава повинна допомагати, тому що це не вина самої компанії, тому що вона втратила 80% генерації. По великому рахунку, це питання до держави, яке не змогло захистити ці об'єкти енергетичні. Хоча вони складають, хоча захист цих об'єктів є питанням національної безпеки і оборони. Держава теж може сказати, у нас просто не вистачило засобів протиповітряної оборони, щоб захистити. То потрібно тут шукати баланс і залишати підприємство ДТЕК та будь-яке підприємство, яке постраждало від російських ударів, ну, напевно, це було б неправильно. Тим більше таке підприємство, від якого залежить, повторюю ще раз, енергетична і національна безпека України.
Ну, із того, що я чую і аналізую ту інформацію, яка надходить, то, власне кажучи, це той самий план Путіна про створення санітарної зони вздовж російсько-українського кордону. Якщо ви щось плануєте захопити, немає сенсу руйнувати. Для чого вам зруйнований об'єкт, який ви потім захопите? Ну, який сенс? Ніякого сенсу. Тобто, якби він планував захоплення, напевно, б так жорстоко Харків би не обстрілювали. А от саме він намагається створити мертву зону, пустелю, щоб там не могли жити люди і змусити їх звідти піти. От це, мені здається, більш конкретна мета, яку він реально переслідує. Тому туди летять і каби, керовані авіаційні бомби, туди летять ракети С-300, керовані, які перероблені для пусків по цілям на землі і так далі. Тобто вони системно руйнують Харків. Для них Харків, це, знаєте, от вони виміщують свою ненависть і злобу на це місто, яке вони планували захопити отак от, на перший, другий день, і куди вони практично зайшли, а потім їх звідти попросили. І ніхто їх там з квітами не зустрічав, як вони очікували. Навпаки, харків'яни вчинили їм справжній патріотичний військовий опір, змусили їх відійти. Потім, ви пам'ятаєте цю знамениту харківську наступальну операцію, один із найганебніших сторінок в історії російського вояцтва сучасності. І тому це жорстока помста харків'янам, Україні, за те, що ми чинимо спротив російській агресії. Тому Харків, на жаль, став об'єктом цієї помсти і входить в ту зону, яку Путін називає санітарною, і яку він намагається створити шляхом знищення всього живого, що там є. Для мене це особисте питання. Я сам з Харківської області родом, всі мої родичі живуть у Харкові. Мене серце болить, коли я бачу і читаю кожного дня повідомлення про те, як жорстоко сьогодні обстрілюють це прекрасне місто. По великому рахунку, ну, кожне місто у нас унікальне, але якщо Київ – це серце України, Львів – це її душа, то Харків – це її мізки, повірте мені. Це велике місто, яке, ну, скажімо так, багато чого дає нашій країні і має не тільки славетну історію, але й має величезне значення взагалі для нашої країни. Скільки вузів, скільки наукових кадрів, скільки високотехнологічних підприємств там знаходиться, попри всі негаразди 90-х там і початку нульових років, він залишається інтелектуальним центром України. І Путін б'є, куди б'ють? Б'ють по голові, щоб вивести з ладу весь головний мозок. Але мужні харків'яни чинять опір, я пишаюся нашими харків'янами і людьми цього міста. Подивіться, навіть в умовах постійних ударів вони і підземні школи будують, і в метро переобладнали для навчання дітей, що дуже важливо. А про те, як працюють комунальні служби в Харкові, я думаю, багатьом містам прифронтовим можна просто повчитися. В 40 кілометрах від кордону з Російською Федерацією знаходяться постійно удари, значить, ракетні, бомбові, артилерійські. І як працюють комунальні служби? Треба подякувати міській раді, міському голові Терехову Ігорю Олександровичу.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.